Як ти будеш наводити в своєму селі порядок, у себе в оселі і, і не завидувати людям, бути, бути дружніми, щоб один одного ніж не, не гострили, от тоді буде Україна і буде все добре.
Мгм.
А бачите, наш, наш український народ дуже добрий, він добрий, він, він такий, знаєте, вистраждалий. Але от що, що до любові якось, якось воно, якось воно так іде, що, що один одному не хоче простити щось таке, один одному не хоче вступити. Такої згуртованості в нашому народі нема.
Мгм.
Розумієте, кожен із себе виховує.
Ну так.
Наприклад, я працюю директором народного дому тут в Колодруби.
Мгм.
І я вже наробила не знати, що я себе дуже вихвалюю. Люди мені цінять мою, мою роботу, люди цінять, скільки я поставила концертів, скільки я вистав поставила, як я горнуся до молоді, як я згуртовую молодь, і, і молодь мене любить. Я пропрацювала сімдесят п'ять років, я маю, а я пропрацювала п'ятдесят п'ять років на цій роботі.
Тут.
п'ятдесят п'ять років, і мене далі не хочуть відпускати. І я завжди кажу, досить з мене, я вже й заяву давала, та й ой, та ще побудьте. Я дуже люблю село, люблю, молодь, люблю, люблю щось, щось зробити для села. І так кожен із нас повинен, із тих депутатів, з тих кандидатів, кожен зробити, і, і людина сама буде бачити, за кого голосувати.
Мгм.
Вона знає, що ага, то він такий дійсно щось поможе, щось зробить. Ну, фактично, щоб молодь була, щоб молодь вже керувала, ми вже будемо відходити, то на місцях наших, щоб були, щоб були молоді люди, але, але щоб вони розумні, щоб вони дійсно щось, щось хотіли зробити, а не так, що воно висунулося і, і все.
Мгм.
І посидіти там пару років і взяти ту получку і, і далі за людей не цього.
Мгм.
Ну і таке, о, ну що вам, що вам буду говорити. Я особисто я, я буду голосувати за партію регіонів, моя там дочка, не то, що я якась, бо то багато говорю, що то, то комуністична партія якась, ні. Ні, моя дочка, у мене був, був її тато, його, її тата, сестра була на Сибір вивезена. Ми теж такі самі, вона з села виросла, в селі виросла, і вона така українка, як і я, їх вигодувала, я мала тридцять п'ять років, як мій чоловік помер, їх було троє дітей, я їх вигодувала, чесно виховала, щоб вони людей любили, щоб вони були то. Ну, і так мої діти, ну вона пішла була там Що я буду про неї говорити? Пішла собі не за гроші, не за гроші, бо я не мала ні, нічого тоді. Що, що ми тоді Дитина, дитина була, мала розум, мала голову і пішла, вона собі добила.
Ну, склалися обставини на той час, як воно могло.
Хоч, знаєте, всякі розговори, такі, сякі, але вона в мене є за людьми стоїть, я думаю, і, і любить людей, і завжди обстоює, хоч вона і в партії регіонів, вона завжди свої якісь слова мусить дати такі, щоб були для людей, щоб були, щоб, щоб людям було краще.
Навчатись, та. Ну.
Ну, від неї все не залежить, знаєте, то таке.
Ну, та.
Та й таке, о, що було.
Ну, а
А тут на місці е, просто от у вас, ви кажете, от передвиборча агітація, кожен кандидат щось робив, та?
Так.
А ви казали, що хочете за Василя Шкляра гол- голосувати, та?
Я, та він був у нас на зустрічі, та й такий, о, як він мені показав, що ж такий мужчина, що щось, щось він зробить, що він не такий якийсь, знаєте,
Інтелігентний.
інтелігентний. Та він сам письменник, правда.
Угу.
Та, та. Я не знаю, не знаю. А, а це йому.
Угу.
А то ще буде видно, ще, ще може передумає.
а от є ще такий бат... Ага. А Котеляк Лі.
Ще.
Нам казав ваш е, сільський голова, що основна якби буде тут боротьба виходить між е, Лідією Котеляк та, е, та Сірком та Батенком.
Сір.
Ви щось теж про це чули, можливо, знаєте?
То таке, ну то та без тих я би Батенка, би, би я так би думала, я не знаю, як ви.
Вибори.
Я не знаю.
Ну, нам просто цікаво, от як от у вас в селі вважають.
То в селі хто ще, то знаєте, люди, я вам скажу, вже м, розчарувалися тим всім. Тим, тим, вони такі кажуть, я знаю, за кого я буду голосувати, я знаю, за кого я буду голосувати. Не, не, не зрозумієш е, їх підход.
Угу.
Я, наприклад, ніколи не казала нікому голосуй за то, або за то, або за то. Ніколи. Чи за партію регіонів, чи за то, я ніколи. І люди бачать все, і люди, люди бачать, що робиться, і вони мають свої, свої виводи, свої висновки.
Що роблять?